Кукуруза в цьому році дала хорошу урожайність, але через низьку ціну продажу навіть за рахунок високої урожайності не виходить перекрити витрати. Це сильне невдоволення висловив фермер з Чернігівщини, з яким ми мали нагоду нещодавно поспілкуватись. Але коли ми допомогли йому порахувати свою економіку, тому що фермер не робив цього раніше, виявилося, що навіть за такої мізерної ціни реалізації, по версії фермера, економічна ефективність знаходилась в межах двадцяти відсотків. Але якщо я скажу, що для сільського господарства нормально, коли вдовгу економіка становить до тридцяти відсотків, і двадцять відсотків – це хороший результат. А от випадкова ця історія чи дійсно кукуруза в цьому році прибуткова, навіть за такої ціни, дізнаєтеся в цьому відео.
Growex допомагає годувати світ.
Ми порахували усереднені технології вирощування по трьох регіонах України – степ, лісостеп та Полісся, щоб показати вам, чи реально отримати прибуткову кукурудзу по кожній із цих зон. Почнемо зі степової зони. Орендна плата разом з податками коштує в межах ста двадцяти доларів на гектар. Усі механічні роботи разом з паливом двісті шістдесят сім доларів, посівний матеріал шістдесят сім доларів, система захисту в межах семи-восьми доларів і система живлення сто тридцять сім доларів. В цілому всі витрати виходять п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів на гектар. За урожайності шість тонн на гектар оборот виходить майже тисяча доларів, що означає шістдесят шість відсотків економічної ефективності. Непогано, правда? Напишіть в коментарях, як вам економіка степової зони. Порахувати власну економічну ефективність ви можете в Growex Academy. Там стартувала освітньо-консалтингова програма «Фермер два нуль», на якій ви навчитеся підраховувати власну економіку та прокачаєте своє господарство, щоб воно стабільно щороку приносило прибуток. На «Фермер два нуль» шістнадцять експертів протягом шістнадцяти тижнів закриють всі ваші питання на такі теми, як чекап економіки, земельний банк, сівозміна, обробка ґрунту, насіння, посів, живлення, захист, збирання, зберігання та продаж зерна, а також облік фінансів. Реєструйтеся на «Фермер два нуль» за посиланням під відео. Повернемось до підрахунків. Лісостепова зона. Орендна плата разом з усіма податками коштує близько сто десять доларів на гектар. Механізовані роботи разом з паливом двісті дев'яносто три долари. Посівний матеріал сто двадцять один долар. Система захисту тут уже трохи дорожча – п'ятдесят доларів, а живлення сто двадцять. Виходить, витрати шістсот дев'яносто чотири долари на гектар.
Оборот при урожайності вісім тонн на гектар за умови сто тридцять дев'ять доларів на тонну врожаю дорівнює тисяча сто дев'ять доларів, а це цілих шістдесят відсотків економічної ефективності. Далі зона Полісся. Середня урожайність кукурудзи цьогоріч становить десять тонн на гектар. На момент запису відео одна тонна кукурудзи там коштує сто десять доларів, тож оборот тисяча сто доларів на гектар. Всі прямі витрати виходять вісімсот вісімдесят доларів на гектар, а це двадцять п'ять відсотків економічної ефективності. Так, вдвічі менше, ніж у попередніх двох зонах, але все ж нагадую, що це нормально, коли економіка культури знаходиться в межах від нуля до тридцяти відсотків. На основі проведених розрахунків можна зробити висновок, що кукурудза в Україні в дві тисячі двадцять третьому році є досить прибутковою культурою. У всіх трьох розглянутих регіонах України економічна ефективність вирощування кукурудзи перевищує двадцять відсотків, а в степу та в лісостепу навіть досягає шістдесяти відсотків. Звичайно, це не означає, що можна нехтувати витратами на вирощування кукурудзи, адже навіть при високій урожайності та хорошій ціні реалізації неправильна технологія вирощування може призвести до значних збитків. Крім того, якщо ви зараз не здаєте продукцію, бо вважаєте, що невигідно, відповідно не маєте оборотних коштів, то знайте, що ви таки не одні і мало охочих купити добрива, препарати, насіння на наступний рік. І чим довше ви тягнете, тим вищий ризик, що потрібні добрива, насіння або препарати в потрібний строк може вам не вистачити. Бо якщо всі будуть закуплятися уже впритик, в сезон, безпосередньо перед внесенням і в спішці будуть згрібати абсолютно усе, ризик відсутності потрібних вам інструментів врожаю зросте прямо пропорційно. Тож не бійтеся фіксувати прибуток зараз, тим паче, чим ближче до новорічних свят, тим нижчою буде ціна продукції. Дякую, що додивились це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це допомагає розвитку українського ютубу.